Росіяни щонайменше 10 разів атакували Запоріжжя цієї ночі. За інформацією голови ОВА Івана Федорова, двоє людей загинули та 18 дістали поранення внаслідок ворожих атак на Пологівський район та Запоріжжя. Впродовж доби окупанти завдали 540 ударів по 16 населених пунктах області. Надійшло 134 повідомлення про пошкодження багатоквартирних та приватних будинків, комерційних приміщень, підприємств, електрообладнання, автомобілів та господарчих будівель. Російські окупанти завдали удару безпілотником по навчальному закладу у Слобідському районі Харкова. Дрон поцілив у дах будівлі, відомо про постраждалих. Інформацію підтвердив мер Харкова Ігор Терехов. На Херсонщині під ворожим вогнем опинилися десятки населених пунктів. У результаті атаки пошкоджені дві багатоповерхівки, 17 приватних будинків, господарські споруди та автомобілі. Загинули власник квартири та його знайомий. Ще шестеро людей отримали поранення. Окупанти застосовували артилерію, FPV-дрони та ударні безпілотники на Дніпропетровщині. Поранення дістав чоловік, пошкоджено інфраструктуру, три приватні будинки і господарські споруди. Два будинки та гараж зайнялися.